Мир вам, любі друзі, всім Божих благословінь. У якій ти церкві? Є два види церкви: апостольська і язичницька. Апостольська церква, про яку ми читаємо в книзі Діянь у Біблії, щоденно преломлює духовний хліб, перебуває в Слову Божому, в молитвах і спілкуванні. І Бог, який бачить вірність, докладає спасенних до такої церкви. Але є язичницька церква, про неї в Біблії теж написано. Це та церква, яка догоджає не Богові, а собі. Вона перебуває в плітках, осудах, у блуді, у мамоні. Такій церкві не цікаво, куди потраплять душі грішників, адже вони і самі грішники. Бог не докладає душі людей до таких церков, адже там немає спасіння, там немає Бога. Кожен із нас має аналізувати, в якій церкві я перебуваю, в живій чи мертвій, і навіть якщо ти в живій церкві, то чи живий ти? Твоє служіння відповідає апостольській церкві? Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка, Місії Слова Боже, щоб наповнити своє життя откровенням з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримую вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь. Амінь.